Генетично те саме дерево, яке посадив Тарас Шевченко, перебуваючи на засланні в Казахстані, тримає Ольга Куждіна, дитяча письменниця з Кривого Рогу, котра з початку повномасштабного вторгнення проживає в Ужгороді.
У 1850 році, коли Тарас Григорович Шевченко відбував своє покарання за те, що він був, в лапках, небезпечним політичним злочинцем, він відбував покарання в Орську із суворою забороною писати і малювати. Але він порушив цю заборону, він писав і він малював в захалявних книжечках. І за це його перевели відбувати покарання на півострів Мангишлак, це в Казахстані. Дорога в них була дуже дальня, це приблизно 2000 миль. Він, коли йшов дорогою, підібрав гілочку вербу. Йому так нагадала ця верба Україну, тому що це наше таке дерево, таке автентичне.
Шевченко прибув на півострів і вирішив ту гілочку посадити, попри абсолютно несприятливий клімат.
Практично пустеля, там не ростуть дерева і не ростуть до сьогодні, їх там немає. І йому терміново було посадити це дерево, але він же ж небезпечний злочинець, тому за ним був такий суворий догляд. Але, припускаю, що йому хтось допоміг ненадовго втікти з цієї казарми, і він посадив деревце. В 2 кілометрів від казарми була такий гарнізонний сад, такий трохи убогий сад, але він там посадив. І кожного дня бігав поливати. Казахстан, пустеля, а верба так любить воду. Але дерево прижилося, і це його вельми тішило.
А згодом Тараса Шевченка вже відпускали в сад. Навіть посадив там невдовзі фруктові дерева.
Потім працював там, писав і малював в тому саду. Цей сад зберігся до сьогодні. Він має статус, щось типу заповідника. Ровно 100 років тому влада Казахстану ухвалила, що цей заповідник буде недоторканим. І місцеві жителі доглядали той сад. Верба ця прожила 147 років, а потім почала старішати, всихати. Ботаніки розводили руками, що ну що ж, проти старості немає ліків. І в 1997 році не перенесла верба буревій, і вона впала, і остаточно загинула. Зараз там на її місці встановлено пам'ятний знак, що росла така верба.
Утім, коли верба ще жила, у 1961 році письменники з України їздили на півострів до сторіччя з дати смерті Шевченка.
І вони зрізали там гілочки і розвезли по всій Україні, посадили і за кордоном теж. Саме цю гілочку Зрізав Дудар, письменник такий є. Тоді він привіз її вже в 2000-х роках десь на Житомирщину, по Житомирщині вона десь там мандрувала, отак от гілочка від гілочки, гілочка від гілочки. І вже минулого року мені її прислав з Бердичева письменник Валерій Хмелівський. Ось вона укорінена, тепер її можна садити.
Верба пустила бруньки лише в ніч із 9 на 10 березня, саме перед тим, як дерево збиралися посадити на території Ужгородського скансену.
От маємо таке, уявіть, це генетично, це та сама верба, тому що от коли люди народжуються, так, нова людина народжується, це вже окрема людина, окрема особистість зі своїм характером, а це черенкування, тобто ми зрізали гілочку, тоді зрізали гілочку, тобто це генетично та сама верба, яку садив Тарас Григорович Шевченко в 1850 році.
Ростиме верба в скансені поблизу водяного млина та невеличкого озерця, адже це дерево полюбляє воду. У музеї за ним доглядатимуть. Це, до речі, не перше висаджене тут деревце, що має причетність до Тараса Шевченка.
В минулому році, до речі, до Шевченківських днів було з ініціативи нашої обласної державної адміністрації були на території нашого музею, сусіднього краєзнавчого музею висаджені дуби із Черкащини, із батьківщини Тараса Григоровича Шевченка. Зокрема, на території нашого музею було висаджено 4 такі дуби. Вони прийнялися, ростуть, звичайно, ще маленькі, але вони є. Тож цьогорічна акція, вона буде ніби таким своєрідним продовженням озеленення території нашого музею деревами з тих місць, де жив або бував Тарас Григорович Шевченко.
Закарпатські письменники прогнозують Шевченковій вербі перспективне майбутнє. Мовляв, буде як і зі словом Кобзаря.
Шевченкова верба вкорениться в закарпатській землі. Я думаю, що не так довго чекати, пару років, і з цієї верби по гілочці десь і на Тячівщину, і на Рахівщину, на Березнянщину повезуть, і буде Шевченківська верба в цілому Закарпатті.
Крім того, у музеї представили виставку та останні книжки про Тараса Шевченка, написані закарпатцями.
В рамках святкування Шевченківських днів у нашому музеї відбувається вже традиційно щорічно культурно-мистецька акція. Цьогоріч ми її назвали «Шевченко єднає Україну». До даної акції ми долучили письменників, відомих поетів, презентувати нам окремі твори, пов'язані з шевченківською тематикою, розповідатимуть, як Шевченко дотичний до Закарпаття, які наші письменники, поети вивчали творчість, життєвий творчий шлях Тараса Григоровича Шевченка.
Із поміж видань поетична антологія «Зоря Шевченка над Карпатами».
Ну, мені хотілося б у ці шевченківські дні Показати людям книжку, яка народилася в процесі таких самих шевченківських днів і свят, які наближені до Шевченка. Це у нас на Закарпатті проводилось 5 міжнародних фестивалів «Карпатська ватра». Тут у нас збиралися поети Закарпатської, Франківської, Чернівецької, Львівської областей, українські поети Словаччини, Польщі, Румунії, Угорщини.
Сиділи біля ватри, читали вірші й думали, як усіх об'єднує Шевченкове слово. Адже в кожного є щось про Кобзаря. Оскільки то був вечір і світила зоря, так і з'явилася назва «Зоря Шевченка над Карпатами».
І от якось так вийшло, що то запам'яталося і в та зоря Шевченка над Карпатами, і в то шевченківське слово коло Карпатської ватри. І так ми потихеньку-потихеньку збирали вірші від наших колег із Закарпаття, із усього Карпатського регіону. І от і вийшла така книжка. Тут представлені поети з усіх цих областей, про які я говорив, з усіх цих країн. І от бачимо, що як Шевченко, от у нас у спілці письменників, у літературному музеї є книжкова виставка «Кобзар до Ужгорода йде». І ми переконуємось тут, що як Кобзар ішов і йде, і йтиме і далі, йтиме своєю творчістю, йтиме своєю пам'яттю.
До зустрічі долучилася й молодь, зокрема студенти Академії культури і мистецтв. Захід символічний, адже тепер виповнюється 100 років, як Шевченківське свято вперше провели на Закарпатті.